Diana and Roma. Family.
Хто це? А? Санта, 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 Санта! Це ж Різдво! Треба роздавати подарунки. Він спить. Гадаю, він втомився. Я допоможу Санті роздати подарунки. Вперед! Нумо! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чому ти плачеш?
Я загубив своїх дітей.
Дітей? Не хвилюйся, я допоможу тобі їх знайти. Я знайшла їх. Місія завершена.
Дякую тобі.
Будь ласка, у мене для тебе різдвяний подарунок.
Дякую. Я теж маю для тебе дещо.
Вау! Дякую!
Бувай!
Бувай! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Допоможіть, рятуйте, рятуйте, рятуйте! Рятуйте, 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 рятуйте!
Комусь потрібна моя допомога.
О, ні! Ти можеш допомогти мені?
Думаю, так. Вперед! Гаразд!
<laughs> Є! Дуже дякую!
І різдвяний подарунок?
Так! Є! А це тобі.
Смакота! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чого ти сумний?
Моя хата не прикрашена до Різдва.
О, ні! Ха, це не проблема.
We're Santa's little helpers, we make the wheels go round. Day and night, night and day, here in Christmas
Хо-хо-хо-хо.
М?
Town. We're Santa's little helpers, and it's us you wanna know. If you want a date under the mistletoe.
Вау! Дякую, це дуже гарно. Це тобі.
Бувай!
Бувай.
Привіт, дідусю! Щось не так?
Я загубив свого кота. Допоможи мені його знайти, будь ласка.
Добре. Ага. Ні. Я знайшла його! Є! Юху!
Дякую.
Будь ласка. Це для дідуся.
А це для тебе. М?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я не вмію пекти печиво.
Я можу зробити їх для тебе. Час готувати. Круто! Печемо. Готово! Смакота!
Вау!
Різдвяний подарунок для тебе.
Дякую тобі.
Будь ласка.
Любиш шоколад?
Вау! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сюди, сюди.
Привіт!
Привіт. Це тобі.
Вау!
Хо-хо-хо-хо! Щасливого Різдва усім!
Доброго дня, діти!
Доброго дня, вчителю!
Сьогодні ми будемо прикрашати нашу ялинку.
Є!
Давайте подивимося, які у нас є прикраси.
Ходімо!
А? Що це?
Вчителю, але ж це сміття.
О, це не сміття. З перероблених матеріалів можна робити іграшки.
Круто! Ходімо!
Давайте зробимо різдвяну кульку.
Уху. Вау.
М? Мені потрібна допомога. Допоможемо їй, звичайно. Готово! Дякую, дівчатка!
Будь ласка.
Будь ласка.
Ось такі ялинкові кульки повинні бути у вас.
Так.
Вау! Нумо! Круто!
Погляньте, що у нас залишилось з Хеллоуіна. Що ми можемо з цим зробити?
Я маю ідею. Друзі, ходімо. Розмалюємо.
Є! Ля-ля-ля-ля-ля-ля!
Вау!
Це сніговик!
З Різдвом! Давайте зробимо різдвяні цукерки.
А?
Ю! Хоу! Є! Рома, роздай, будь ласка, учням.
Добре.
Дякую.
Готово.
<laughs> Дивовижно! Цукерки готові!
Так.
Супер!
Що ми можемо з цього зробити?
Рома, ми можемо зробити дзвоники!
Хороша ідея.
Обрізати? Пофарбувати? Прикрасити? Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля!
<laughs>
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мило! Вау!
3, 4, 5. Учні, як ви вважаєте, що ми можемо зробити з цього матеріалу?
Я не знаю.
Можемо зробити різдвяні кульки.
Ні. Вчителю, ми не знаємо, що з цим робити. Угу.
Є один маленький секрет. Тепер це схоже на бантик.
Вау, справді? <laughs> Рома, тобі допомогти?
Так, будь ласка.
Добре. Дивись. Останній крок. Вчитель, вчитель, дивіться.
Вчитель, вчитель, дивіться.
Вау, молодці!
А де ж Санта? Який сенс Різдва без нього?
Давайте його зробимо.
Круто!
Круто!
Вау!
Почнемо малювати!
Почнемо малювати! Почнемо! Готово! Вау!
Ех-ха-ха-ха! Щасливого Різдва!
А що це таке?
Наступна прикраса.
Що ми можемо з цим зробити? Схоже на льодяник.
Ага.
Час робити різдвяні льодяники!
Так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Смакота!
Учні, давайте зробимо паперові гірлянди.
Я знаю, як це зробити. Ми можемо вирізати папір і склеїти його разом.
Саме так, почнемо.
Дивись! Вау! <laughs>
Готово! Чудова робота!
І трохи різдвяної магії. Вау! Гарно. Учні, подивіться, як ми гарно прикрасили наш клас.
Хо-хо-хо-хо-хо! Щасливого Різдва усім!